Добрий день! Вас вітає компанія «Агрокар». Мене звати Андрій, я менеджер цієї компанії. Хотів би вам розказати про нове направлення в нашій компанії. Це переобладнання сівалок і культиваторів під рідкі добрива. Зараз у нас сівалка стоїть johndeere 7200. На її прикладі ми покажемо, як ми їх переобладнуємо. Можемо більш детальніше підійти і розглянути дане обладнання. У нас встановлена бочка, 2 куби. Це американський відомий виробник. Нижче бочки в нас встановлений насос електро від італійської компанії Novi Reverberi з продуктивністю 26,5 літрів за хвилину. А далі у нас йде розводка від бочки, стоїть у нас колектор з нержавіючої сталі. Після колектора йде шланга, або така може бути шланга, або пластикова трубка може бути встановлена. І йде до робочого органа. Може бути на долото патрубок, або на кетончик, під кетончик. Різні є варіації. Якщо стоїть закриваюче колесо одне, також можна і тут поставити на закриваюче. В даному випадку тут такого немає, то тут більше на кетончик або патрубок долота. У нас встановлений манометр для контролю тиску. І також тут виведена заправка для зручності. Під камлок, бистросйом. Готовий продемонструвати роботу наших розпилювачів компанії lechler. Є в нас переносний стенд, який транспортується з автомобілем в працюючому стані. Демонструємо, показуємо, дефектуємо ваші розпилювачі на вашому оприскувачі. Рекомендуємо, які форсунки потрібні під різні потреби ваші. Стенд зараз запустимо, продемонструємо, як він працює. Стенд – це аналогія оприскувача. У нас тут встановлений манометр, ми бачимо зараз у нас тиск 2,2, ми можемо його змінити до будь-якого тиску, виставити той тиск, який у вас на оприскувачі, і побачити, як працюють форсунки ваші і від компанії lechler. В компанії lechler є дуже багато різних варіацій форсунок. Дана форсунка, яка зараз встановлена на стенді, це касова форсунка дефлекторна. Максимальне покриття розливає дуже добре, не точечне внесення, а саме таке, як ми зараз бачимо на цьому стенді. Далі йдемо. Є в нас форсунка IDTA, вона двохфакельна, керамічна, з різними кутами розпилу. Максимально підходить для самоходок, для прицепних оприскувачів, які швидко проходять по полю. Працює вона дуже добре з рапсами, з соняхами, по ґрунтовому також можна працювати, але більше вона підходить для листових культур. І забиває під лист на стеблестій. Також у нас є бочки різних об'ємів на передню навіску трактора, на бокову навіску трактора, на сівалку, на культиватор. Відомих американських брендів дуже високої якості, різних об'ємів і різної форми.
Також є однофакельна форсунка IDK, вона більше по меншому вітру, та, яку ми перед цим дивилися, це максимальний вітер, це вже середній вітер. Тобто це десь орієнтовно 5 км на годину, вона йде однофакельна під різну норму, під ваші потреби. Можемо підібрати вам, потрібна тільки від вас швидкість і норма внесення. Це вона в нас є пластикова, ця форсунка. Також така сама є керамічна. Різниця в них суттєва і її дуже добре видно. Там, де біле, це кераміка. Така форсунка є ще, як IDKT в lechler, це двохфакельна. Також йдемо далі. Форсунка іде. Це максимальна капля, вітер максимальний до 7 метрів за секунду. Більше підходить для внесення ґрунтових гербіцидів. Також є в нас така цікава форсунка, в народі називаємо роса. Але це не роса, це від компанії lechler форсунка, яка предназначена для садових культур. Вона йде керамічна, в неї купольна форма розприскування. Від вітру вона взагалі не захищає, але капля в неї дуже мілка, максимальний покрив. При нульовому вітрі ідеальна форсунка. Можемо до вас приїхати в господарство з цим стендом, продемонструвати, показати, продефектувати ваші безкоштовно. А ще займаємось електронікою компанії «Арах» під переобладнання вашого оприскувача від ручного до автоматичного керування. Можемо розглянути мінімальний набір на ваш оприскувач. Значить, у нас тут є головний клапан, пропорційний клапан з ручним регулюванням предварительної нагрузки, тобто тиску. Йде в нас фільтр лінійний, потім йде розходомір, так званий. Це в нас індукційного типу, тобто там внутрі нічого немає. Є такий дешевший варіант, це крильчаточного типу. Потім йдуть секційні клапана. Тобто тут є у нас компенсатори, які тонко настраюються. Далі тут встановлюється манометр. Щоб це все про нас працювало, нам потрібна така штука, як Bravo 180 або Bravo 400. Це в нас самий мінімальний трьохсекційний Bravo 180 на три секції. Автоматичне відключення в ручному режимі з кабіни трактора. До цього монітора в нас йде отакий кабель. Щоб цей монітор підключити з цими клапанами, з цією всією системою, яка встановлена буде на оприскувач. В комплекті ще є датчик швидкості, який встановлюється на ваше колесо, і кабель питання. Завдяки цьому набору ви зможете різною швидкістю вносити одну норму внесення. Тобто це або, наприклад, 150 літрів, або 200, ви можете їхати там 7 км на годину, а також і 11. На буграх, на спусках ця система задає ритму одній нормі внесення, тобто при різних швидкостях вона керує тиском у всій системі оприскувача.
На протязі однієї години від вашого дзвінка відновлюємо роботу вашого оприскувача або в господарстві, або в полі. Приїжджайте до нас в Кропивницький, Мурманська 10, заходьте до нас на площадку, проконсультуємо, розкажемо, покажемо, пощупаєте. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!